Да. Так, для початку познайомимося трохи. Значить, я, Валентин Перуз, Валентин Перуз, писав двом командам-фіналістам Ліги сміху, двічі виграв на «Розсміши коміка». Підсумуємо, підсумуємо. Писав двом командам Ліги сміху, двічі виграв на «Розсміши коміка» і двічі спробував наїбати вас. Не було нічого такого, не було ніяких перемог, ніяких досягнень. Це ж єдині досягнення, які комік може мати в Україні. Якщо додати в суп ел ес де, він стане крем-супом. Бо під ел ес де все єдине. Люблю взагалі крем-суп, люблю крем-суп, бо це і їш, і п'єш одночасно. Точно так само, як з кунілінгусом. І за те, і за те доводиться платити. І те, і те в різної хазяйки різне на смак. Хоча рецепт той самий. Я якось у Львові виступав з цим жартом, і в першому ряді сиділа жіночка і від-, відреагувала так: піздець. Я відповів, що піздець, ви думали одинакові всіх на смак. Пробуєш, як в мами, отак ви? Дивився кліп співачки Ольги Цибульської, і вона там плакала. В цей момент до неї підійшов якийсь чоловік, нахилився, я подумав, він скаже, це просто прізвище не треба. Мені не подобається фраза «і рибку з'їсти, і нахуй сісти». Ну, тому що куди? Я не їм рибу. Вже дев'ять років не їм рибу. Тільки їбу її. Я, я Каньє Вест України, я от хто я. Хто зрозумів відсилку, той зрозумів. Коли ви чуєте словосполучення «обіцяний бомж», кого ви уявляєте? Бомжа, який обіцявся? Чи бомжа, якого обіцяли? Від цього залежить, екстраверт ви чи інтроверт. Недавно прийняв екстазі вдома сам наодинці. І це не було проблемою, це не було проблемою, не було помилкою. Помилкою було наступне. Бо я почав прибирати кімнату. І тепер в мене немає кімнати.
Я заводив собі рибок. Я заводив собі рибок, називав їх в честь рок-музикантів, і вони всі померли в двадцять сім. Кожного разу, коли я це розповідаю, взагалі є хтось, хто такий, ні, не померли. Це рибки, Валентин, ти за кого нас маєш? Це, ри... це рибки. Одного разу запізнився і тепер постійно запізнююсь, бо не можу наздогнати те перше запізнення. Так працює час. Це почалось ще до мого народження. Е, акушерка залізла моїй мамі в вагіну, дістала звідти записку, і там було написано «Буду через п'ятнадцять хвилин». Деякі люди подивились фільм «Тенет» і нічого не зрозуміли. Тому я спочатку все зрозумів, а потім подивився фільм «Тенет». Як бачите, я встиг розповісти вже доволі багато жартів і ще ні разу не попросив людей похлопати. Виявляється, так можна було. Ну добре, а похлопайте... Е... Похлопайте, хто знає оці такі пластівці, в яких всередині ще іграшки. Знаєте такі пластівці? Да. Е, купив собі якось такі пластівці, а там немає іграшки. Заходжу на роботу ю ей, а там нема роботи. Одна вакансія. Пакувальник пластівців. Е, е, так, е, хто хоча б раз тримав дівчині волосся під час того, як вона блює, крикніть «Гей». А ви теж в цей момент уявляли, що літаєте на драконі? Мій перший відіграш на сьогодні це Люблю читати, люблю читати. Мій улюблений автор – це Тлумачний. Дуже подобається цей автор, тому що в його творах є буквально все. Дуже подобається цей автор, тому що в його творах є буквально все.
Єдина проблема – це самоплагіат. Так, дивіться, вологі серветки, вологі серветки дуже легко асимілюються в суспільстві звичайних серветок. Для цього достатньо забрати їх з їхнього гетто. Хто не зрозумів, почитайте мого улюбленого автора. Так, ніколи не задумувались про те, що полюції – це чудо Господнє? Ну, можна сказати, непорочне дрочіння. Так, це на уяву. На уяву. Не те, щоб чудо, не на уяву. Це на уяву. У мене є знайомий скрипаль. Якось він заспав шию і провів дуже зручний день. Я не вважаю, що опіати – це щось небезпечне. Щось я не бачив, щоб героїн ховався за стіною, а потім такий бу. Ну, нормально, нормально, але в наркодиспансері взагалі розйоб був там. Мені треба було купити освіжувач повітря. І я зайшов в невеличкий магазин і кажу продавчиці, можна мені освіжувач повітря? І вона почала показувати, які є освіжувачі повітря. І каже, от є з запахом дощу. Я такий, о. А це з яким запахом дощу? Це з цим запахом дощу, коли дощ впав на ґрунт, піднімає ґрунтові бактерії, і ми відчуваємо цей запах. Чи це оцей запах дощу, коли дощ впав на дерева і рослина і в газоподібному стані витісняє ефірні масла, які ці рослини виділяють, і ми відчуваємо цей запах. Чи це оцей запах дощу, коли кислотний дощ впав на органічне сміття, розкладає його, і ми відчуваємо цей запах. І вона сказала, мужчина, може якийсь інший запах візьмете? Одного разу наскільки сильно виступив, що в залі завагітніло три жінки. Я запліднив їх. Запліднив ідеями.
Ідеями щодо сексу зі мною. Моє хобі – це розмноження. Дуже добре, що букмекерські контори не приймають ставки на розмноження. Бо я б ставив навіть на безплідних. Ще, думаю, було б круто, якби були якісь акції на дітей. Ну, приїжджаєш в дитячий будинок, і там хлопець без мізинчика. Забираєш його до себе, зате потім не треба в школі скидуватись на штори. Така державна програма по рятунку дітей без пальчиків. Ще подумав, що було б класно, якби ми знімали більше пологів на професійні камери, більше пологів, заливали це на якийсь сайт, і були б, ну, різні жанри пологів, інтернаціональні пологи, пологи старших жінок, пологи зовсім юних дівчат, анальні пологи, не знаю як, оральні пологи. Потім хтось би почав знімати хом-пологи, теж туди би заливав. Назвемо це Борнхаб. Отак, отак. Слухав франківського репера нової школи. Ну, ці брч. Ну. І він там читав в одному з треків, що в нього мертва сучка вдома. Мертва сучка. Франківську. В нього мертва сучка вдома, в нього мертва сучка Франківську. Чувак, ми би всі дізнались, якби Франків... в такому маленькому некриміногенному місті у тебе мертва сучка. Ми би, ми би всі знали. Онлайн-видання «Галка». Мертва сучка знайдена у франківського репера вдома. Дужка відкривається. Фото. Ну, чого він добивається такими текстами? Що він хоче донести? Що він хоче сказати? Що він ганстер? Що він може вкрасти в мене щось через колонки з дому, прям коли я слухаю? Чи... Єдине, що він в мене вкрав, це час. А час він лікує, знаєте, час... Час лікує. От, наприклад, Деспасіто. Вже не так боляче, як було колись.
Вже, вже не так боляче. Коли в Франківську цей жарт розповідаю, люди такі, а що не так з Деспасіто? Якось повертався додому. Е, так доводиться робити, коли маєш дім. І мені дорогу перебігав хлопчик з автоматом. І він кричав: «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Я подумав, о ні, що ти наробив. Ну, ви скажете, Валентин, це був іграшковий автомат, не справжній, все нормально. Ніхуя. Автомат був в натуральну величину, дуже реалістичний. Ну і ці сліди крові. Там явно мертва сучка вдома. Там, там мертва сучка. Скачав собі застосунок Дія на телефон, але побоявся в нього заходити, бо подумав, а вдруг там держава в смартфоні. Це, це останнє, що я хотів би у своєму смартфоні, держава. В поверхневому обшуку поліцейським. Я найбільше люблю цей момент, коли він тебе мацає, мацає, потім в якийсь момент хапає за хуй. Потім ти хапаєш за хуй його. Потім ваші погляди зустрічаються. І ви розумієте, це дружба на все життя. Знаєте, чим відрізняється поліцейська собака від поліцейського? Поліцейська собака, коли знаходить пакет з наркотиками, не робить вигляд, що бачить цей пакет вперше. Так, а знаєте, автобуси Богдан? Автобуси Богдан, оці такі хуйові. Мало хто знає, але технологія виготовлення автобуса Богдан передбачає освячення. Ну, тому що Богом даний. І коли е, е, автобус дають в експлуатацію, а власник її повторно освячує, він, по суті, збиває заводське налаштування. Тому автобус і ламається. Тому і ламається. Ем...
Сумую кожного разу, коли росіяни кажуть, що Голодомор – це не геноцид. Але я веселюсь, коли вони продовжують фразу і кажуть, тому що ми теж голодували. У Львові івано-франківський комік пожартував про жертв Голодомору. А ні, це жарт про русню. Це, це був би дуже довгий заголовок журна... журналістів, яким треба срочно щось, блядь, випустити. Так, знаєте, такі створіння є, як ангели. А може нема, я не знаю, я, я не володію інформацією. От є ангели, а є янголи. І в слові ангели є щось таке диявольське, щось таке, щось порочне. Ну, знаєте, банда, банда брудні ангели. Звучить, звучить круто. Брудні янголи – це максимум фанати Меловіна. Це... І є тільки одна ситуація, коли ангели і янголи стають ангелами. Тільки тоді, коли вони чудяться. Тільки тоді. І рожденого бояться. Я такий, вау, дитина, але щось якось... Я ще подумав, в нас ніби, це ніби якісь аб'юзивні відносини з Богом, так? Він нас любить, але ми його боїмось. Це ненормально. Читав недавно форум сатаністів. І знаєте що? Сатана не такий вже й поганий. Просто я така людина, якій, щоб сформувати своє враження про щось, треба брати інформацію з різних джерел. Хтось каже, що сатана поганий. Хтось каже, що класний. Виходить, що сатана нормальний такий. Нормальний такий сатана загалом. Е, нормальний сатана. Ще, ще замислився над тим, почав підозрювати, що коли оце в назві порно е, пишуть ім'я акторки і First Anal, ніхуя не First. Е, ніху, ніхуя не First. Ну, First з якого моменту? З моменту, коли включили камеру. Коли First? На цьому тижні First, коли?
Ну, там ж неозброєним оком видно, що... що не first. Жінок заганяють в дуже дивні крайності в порноіндустрії, так? В тебе або first anal, або в тобі зразу чотири, ти задихаєшся, не справляєшся. Це так, ніби ще вчора ти комедійний актор, а вже сьогодні президент. Так не буває, так не буває. Кожного разу, коли слухаю е, пісню Ірини Федишин «Твоя гітара, на-на-на-на-на, давно не грала, на-на-на-на-на», я думаю про свій хуй. Слухаю і такий, справді давно, Ірина. Справді давно. Починаю гуглити. Ірина Федишин. First Anal. Люди, люди дуже схильні до антропоморфізму, схильні наділяти неживі предмети, об'єкти якимись людськими властивостями. Але, здається, мої сусіди зайшли надто далеко. Мене так і називають свої Wi-Fi. Іван, Наталія, Ігор. А одні взагалі назвали Wi-Fi Доця. Тобто вони наскільки полюбили інтернет, що побачили в ньому якесь продовження себе, якусь споріднену душу. Я подумав, було б іронічно, якби до цього Wi-Fi доця пароль був зятьок. Зайдемо в доцю за допомогою зятька. В Ілона Маска взагалі, ну, Wi-Fi був би не перейменований, йому би підійшло просто Т П чотириста п'ять, щось там цілком нормально для доці. Типу.
Ще мене дивує, що чоловіки, коли йдуть в туалет, кажуть, йду відлити. Бо відлити наче передбачає, що ти ділишся з кимось. Натомість, коли ми зливаємо бензин, ми кажемо злив бензин. Хоча тут якраз є оцей акт жертовної передачі. А сеча вона нікому не потрібна, її просто зливають. Так, я мушу вибачитись, мушу вибачитись перед людьми, коли сказав, що сеча нікому не потрібна, мушу вибачитись перед людьми, які голосували за Шарія. Ще мене, ще мене дивує, що досі є чоловіки, які спілкуються з жінками отак. Ну давай, та що ти? А що ти, давай, ну. Мала, давай, ну мала, мала, давай, та що ти? Що ти, що ти, мала? Але ще більше мене дивує, що досі є жінки, які такі, ну та дам, то що я? Е, що я дійсно? Та дам. Е, так, тут є люди, які е, е, бояться йти до перукаря, тому що думають, що їх хуйово підстрижуть. Крикніть гей. Да, я теж, як бачите. Е, я подумав, що не треба, не треба боятись, коли йдеш до перукаря. Тому що перукарі, вони як собаки. Вони відчувають страх і саме тому погано стрижуть. До речі, про собак. Хочу собі ще собаку завести. Е, хочу собі завести собаку е, і назвати її Підарас. Е, щоб коли я її кликав на вулиці, обертались дуже невпевнені в собі люди. І дуже впевнені в собі підараси. Ну ось і настав оцей момент. Чи бувало у вас таке? Бувало у вас таке, в кожного бувало ж таке, що мама... Так, в, в кожного, крім сиріт, бо... Боже, я, я погана людина. В кожного, в кожного бувало таке, що мама приносить тобі щось смачненьке і каже, це тобі на завтра. І ти такий, ніхуя не на завтра, мам. Що ти за мама взагалі така? Якщо ти хотіла, щоб я з'їв це завтра, чому тобі не дати мені це?
Ви дуже вихована публіка. Коли виступав в Чернівцях, і я такий тільки, чому б тобі не дати це завтра? Люди побились за право сказати на завтра першим. На стендап-сцені в файному місті я такий на завтра, вони в слем влаштували. Львів. Так, похлопайте, хто знає, що таке лофт. Я знаю, що таке лофт. Я знаю, що таке лофт. Зайшов якось в лофт, а він не їде. Довелося йти сходами. Так, зараз в залі є три типи людей. Перші думають, що, блядь? Другі думають, о, Валентин, як тупо, як тупо. А треті думають, ха, лофт це як ліфт. А сходи це як сходи, прикольно. Ще недавно розізлився на слово сходи. Ну, я на той момент ще не знав, що сходять і вверх, і вниз. Я думав, ну, сходять вниз. Вверх я б не сходив. Вверх я б возносився. Ти куди? Я, чекай, я вознесусь, рюкзак закину. Пі- Підем далі гуляти. Так, а в кожного ж є друг байкер або металіст. У кожн, у кожного, у кожного є друг байкер або у, всі, у кожного є друг байкер. І як ми, що ми робимо, коли ми їх зустрічаємо, як ми з ними вітаємось правильно, ми показуємо козу. Але ось задача. Ви зустріли друга, а поблизу є церква або капличка. Це не проблема, я маю лайфхак. У вас залишається три вільних пальці. Вуаля! Користуйтесь!
Ще хочу собі сейф завести. На випадок, якщо вдома будуть грабіжники. Щоб вони такі, о, сейф. Треба братись за сейф, там щось дуже цінне в цьому сейфі. Треба братись за сейф. І вони вскриють цей сейф, а там ще один сейф. І вони такі, о, він ховає там щось справді цінне. Щось, щось справді цінне в цьому сейфі. Треба відкривати його. Вони відкриють цей сейф, а там ще один сейф. І вони такі, о, він ховає там щось справді цінне, щось справді цінне в цьому сейфі. Беремось за нього. Вони вскриють цей сейф, а там ще один сейф. Вони такі, ну ми вже три сейфи вскрили, ми що четвертий не вскриємо. І вони вскривають цей сейф, а там диск з грою «Принц Персії», «Піски часу». І третя частина Гаррі Поттера. «В'язень Азкабану». І вони такі, блін, найцінніше – це час. Мене звати Валентин Перуз. Ну, в домі престарілих взагалі розйоб був. Там люди вмирали.